<clears throat> Доброго дня. І опять відео таке для починаючих пасічників. Як зняти роя, да? Ну, ось такий був інтересний случай, да? Я з молодим пасічником, він попросив оглянути його сім'ї, і ми приїжджаємо на його пасіку і бачимо, що висить рій. От ми приїхали, і рій висить. Ну і ви б бачили б ці очі цього пасічника молодого. Він засуетився, він вже забув, що він сюди приїхав. Він: "Мама, все пропало, що делать? Надо срочно что-то делать". Він починає бігати по пасіки, десь шукати якийсь вулик, шукати якісь рамки. Ну, воно дуже смішно виглядає. Ну, можливо, я там років 15 назад теж так виглядав. Але, ну, я відступив трошки, не потрібно суетитися тим, що воно злетить у вас на очах рій, це, ну, із 100% тільки 1%, що ви побачите зліт роя. <clears throat> Так що не переживайте. Для того, щоб цього паніки і цих здорових глаз не було, готуємося заздалегідь. Тобто, що навіть на професіональних таких пасіках, тобто совєтський даже ГОСТ СССР був такий, що на кожних 100 вуликів має бути 20 вуликів пустих. Вони для чого потрібні? Тобто для отводків в роєвому стані, тобто ми робимо отводки, і на случай роєння бджіл, тобто 20% пустих вуликів має присутнє бути на пасіки. Тобто, якщо у вас 10 сімей, то як мінімум 2 пустих вулика у вас мають бути. Вони у вас мають бути вже підготовлені заздалегідь. Тобто на 1 квітня у вас вже мають стояти два пустих вулика, чистесенькі, там випалені, чи ви помили їх там, чи як там. Да, у вас має бути заготовлена суш, у вас має бути заготовлена вощина, тому що рій, він дуже гарно строїть вощину. Для молодого пасічника вощина на вагу золота. Тому вощина у вас вже має бути. І дивіться, рій, коли вилітає, ділиться напополам, да? Природа так предусмотрела, що перше він має робити, це відбудовувати гніздо. Да, от. А для того, щоб відбудувати це гніздо, він має багато воску. І ройові бджоли, залози воскові у них дуже-дуже активно працюють. Тому ви не переживаєте і ставите їм, як скільки зможете. Якщо рій у вас на 5-6 рамочок, ставте їм сміливо 3, 4, 5 рамочок вощини, вони будуть будувати, ви і не побачите, як за тиждень вони відбудують вам 4-5 рамочок. Але поставте для початку спочатку одну сушку. Для чого це, зараз поясню. Дивіться, якщо ваш рій первак, тобто вилетів со старою маткою, да, на початку травня, а може всередині травня, да, вилітає рій первак, він вилітає со старою маткою. Тобто матка почне через 2-3 дня вже сіяти. І ви, піднявши чорну рамочку, ту, яку сушку поставили, ви побачите засів яєць. Якщо ви не побачили засів яєць, не переживайте, що ваш рій без матки. Це неможливо.
Рій по-любому з маткою, але рій, який вторяк, як то кажуть, вилітає уже другим після першого роя, він може вилетіти з молодою маткою, тобто навіть не з одною, а з двома, з трьома, або ще трьома, або з 10 даже молодих маток може вилетіти рій вторяк. І тому, якщо ви через 2-3 дня не побачили там яєць, то це значить, що у вас рій з неплодною маткою. Тому ви ставите карандашиком там чи маркером контроль. Тобто, що ви маєте перевірити через 2 тижні на засів цей рій. Тому що якщо матка не облітається, тому що матка молода вже буде облітатися у вас в вашому вулику. Якщо вона не облітається, то тоді цьому рою потрібно дати буде <clears throat> однодневний розплод для того, щоб вони відтягнули маточник. Інакше ваша сім'я просто загине. Тому дивіться акуратно з цим, якщо матка не черве, <clears throat> запам'ятайте, вам потрібно слідкувати за цим вуликом. І не бійтеся, без матки рій не вилетить. Якщо є такі люди, що ставлять ганімановську решётку на льотку, і матка, тобто і рій вже вийшов, да, він сідає десь метрів 20 від вулика, він може посидіти там 2-3 годинки. І якщо ганімановська решітка в льотку не пустила матку, цей рій просто повертається назад. Або у матки там підрізані крилля, то цей рій повертається назад в цей вулик. Він сам без матки не влетить. Так що, якщо ви піймали роя і він не черве, именно матка, то не спішіть розстраюватися. Ваша матка, возможно, ще не обльотана і молода. Почекайте десь днів 10-15, і якщо вона почне червити, все гарно. Якщо ні, підставте їм рамочку розплода на ну, яйця. Ну, от якось так.